В Америці закінчились яйця, і це не прикол, тому що ми бачили, розганяють оці тіктоки про те, що немає яєць, в Costco забирають просто ось такими тележками в 10 поверхів яйця, і це правда. Яєць немає, ми жодного не знайшли тут. Беремо молоко, а додому йдемо без яєць. Не знаю, що це таке і з чим це зв'язано, але виявляється, що це не роздута історія, що це прям правда. Будемо без яєць чи що? Мішелечка, на що ти то тянеш, доцька? На низ, на низ. Воно ж тяжке, воно навіть мені тяжке. А з чим це зв'язано, що немає яєць?
Не знаю. Хтось там якусь сальмонелу знайшли вроді, чи що. Можливо, з тим.
Неізвісно. Ну, як немає яєць в хаті, то нема порядку.
От.
Пішли далі.